Володимира Вертюха поховали. Попрощатись із чоловіком прийшли рідні і близькі люди, односельчани. Чоловік помер чотирнадцятого січня у лікарні після важкої травми. Сталося це після того, як Володимир упав у двометрову яму на вулиці Лесі Українки. Тоді у Нацполіції в області попередньо повідомили, що котлован, де проводили роботи комунальники, не був належним чином огороджений. Але тепловики це заперечують. Додам, що після смерті Володимира Вертюха поліція перекваліфікувала справу за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із поміткою «Нещасний випадок». У чоловіка залишилось троє неповнолітніх дітей і дружина.
На сьогоднішній день слідчими очікуються результати судово-медичної експертизи. Також проводиться виїмка документів з цієї організації, яка проводила ці ремонтні роботи. Власне, хто був у складі цієї бригади, яка працювала, також хто її керівник і, власне, на якій підставі, чи правомірно там проводились ці роботи, чи приймали всі заходи безпеки.